В одному з минулих відео ми доводили тотожність, пов'язану з синусом суми двох кутів. У цьому ж відео я хотів би довести дуже схожу, але на цей раз уже з косинусом суми двох кутів. Косинусом альфа плюс бета. Чому ж буде дорівнювати цей вираз? Це косинус першого кута помножений на косинус другого кута на косинус бета. Я віднімаю синус першого кута, синус альфа, помножений на синус другого кута, синус бета. Можливо, ви здивуєтесь, скоріш за все ні, але доведення буде дуже і дуже схожим на те, що ми мали минулого разу. Добре. Трикутник АДФ. Кут F у мене 90 градусів, а D, відповідно, гіпотенуза. І тепер найцікавіше кут А. Це у мене альфа плюс бета. І зараз мене, звісно, цікавлять косинуси, то одразу і почну. Косинус альфа плюс бета. Альфа плюс бета. Дорівнює. Це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тобто АФ поділити на 1. АФ поділити на 1. І тоді АФ у мене буде дорівнювати косинусу. Косинус альфа плюс бета. Окей, ми маємо оцю от маленьку сторону. За допомогою визначення тригонометричних функцій через трикутник. Але я можу ще поговорити про неї і у контексті відрізків. Тобто АФ моя, АФ дорівнює великий відрізок АБ мінус менший ФБ. Ну і ви можете помітити, що, от, скоріш за все, це буде та сама тотожність, яку ми намагаємось довести. Тобто АБ у мене буде косинусом альфа помножений на косинус бета, і ФБ це синус альфа помножити на синус бета. Ну, доводити. Візьму трикутник АЦБ. Кут Б у мене 90 градусів, гіпотенуза косинус альфа. Тоді я знайду прилеглий до кута бета катет. Це у мене АБ, косинус це прилеглий катет, власне, АБ поділений на гіпотенузу. І тоді я одразу можу знайти звідси АБ. АБ у мене буде дорівнювати косинус альфа помножений на косинус бета.
Добре, ми вже маємо першу частинку нашого рівняння. Тепер нам треба знайти FB. Як я це можу зробити? Та FB у мене буде точно такий самий відрізок за довжиною, як і IC. Тож попрацюю трохи з ним. Трикутник DIC, ну, я маю кут І 90 градусів, DC буде гіпотенузою довжиною синус альфа. Тож мені зараз треба знайти кут ІЦ. З минулого відео ми пам'ятаємо, що кут D у мене буде дорівнювати бета. Можете поглянути у своїх записах, як саме ми це доводили. От, але знайду ж, власне, протилежний до кута бета катет. Це у нас буде ІЦ, і С дорівнює. Якщо синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи, то протилежний катет ІЦ буде дорівнювати синусу альфа, помноженому на синус бета. Я вас вітаю! У нас є потрібна нам частинка, ну і, звісно, ми можемо поставити рівність з FB, оскільки ці два відрізка у нас рівні. Отже, тепер я можу впевнено записати, що АФ, наш косинус альфа плюс бета, косинус альфа плюс бета, буде дорівнювати АБ мінус ФБ, і це, у свою чергу, дорівнює косинус альфа помножити на косинус бета мінус синус альфа помножений на синус бета. Я вас вітаю! Ми довели тотожність.